Ми стараємося підібрати такий для людей образ, щоб він був як повсякденний, так і можна на роботу використовувати.
Одяг від доброчинних організацій та жителів громади сортують та розвішують на стелажі, розповідає директорка центру надання соцпослуг Червонослобідської сільської ради Оксана Чигирик.
Саме перше люди приходять по зимовий одяг. Ну, тому що зараз зимовий одяг дуже дорогий. Приходять в нас і курточки приходять зимові, і приходять по пальта, і шуби бувають.
Найчастіше, каже Оксана Чигирик, приходять на ярмарок мами по дитячий одяг.
Найбільше потребують одягу такого це мами, в яких маленькі дітки, і одягу потрібно багато. Тобто у нас іде, опять же ж таки, такий обмін. Вони приходять, беруть одяг маленький, але приносять маленький, але беруть більший одяг. І от такий у нас круговорот речей <laughs> в суспільстві. Залишали, наприклад, 26-го розміру взуття, а брали там 30-го. Одягу в нас не залишається.
Цю сукню я принесла з дому. Раніше я її одягала, ну, але зараз вона на мене стала велика, тому я вирішила її принести, можливо, вона комусь зараз знадобиться.
А ще літній сарафан та дитячу сукню принесла на ярмарок черкащанка Тетяна Грібінник. Говорить, радіє, якщо її речі стануть комусь у нагоді.
Ну, головна мета – допомогти людям, тому що не всі мають змогу зараз купити щось нове, а сюди приносяться речі, ті, які ще спокійно можна носити і в школу, і на роботу. Тобто, якщо в кого немає можливості фінансової придбати собі нові речі, то вони запросто можуть сюди прийти і безкоштовно взяти собі щось.
Від доброчинників, каже жінка, беруть одяг лише у гарному стані.
Коли нам приносять речі, ми людей попереджуємо, щоб вони давали те, що могли б ще носити самі. Просто, наприклад, виросли з нього і сюди можуть принести. Також ми його передивляємось перед тим, як викладати. Якщо ми бачимо, що вже ця річ навряд чи когось зацікавить, то ми її просто сюди не ставимо.
Черкащанка Світлана Мороз на ярмарку вибрала речі для своїх доньок.
Ось футболочку таку і блузочка, і світерок. Моїй дитині буде тепленько. Це ось мамі буде. Ну, це не знаю, на кого підійде, ну, тому й буде.
Серед речей є якісні та у гарному стані, каже черкащанка Ірина Мілова.
Я брала для свого чоловіка, для немовляти, для себе брала. Тут дуже багато плать, дуже багато жіночого верхнього одягу. Тут достатньо цікавий ярмарок. Бачу в цьому дуже сильний великий толк, бо дійсно люди, які потребують цього, тут можна знайти для них дуже багато речей.
За словами Оксани Чигирик, подібні ярмарки планують зробити і в інших селах громади. У хуторах, Вергунах та Нечаївці такі заходи будуть виїзними.
У нас одяг не залежується, ми його не складуємо, люди його швидко розбирають. Минулого разу розібрали буквально за день. Там залишилося трішки на наступний день.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.